Раз, раз. Так, ну що ж, всім привіт, з вами HappySlaym. І, як ви бачите, це знову ця карта. Вот. Ну, коротше, зі мною грає Стас. Вот, ми будемо починати. Три. Ой. Два. Один. Поїхали. Все, вот. Ну, в принципі, я йому такі правила розказав. Значить, що де як. Я думаю, він поняв. Вот. Значить, для початку я купую. Ну, як завжди, в принципі, все так по стандарту. Я не думаю, що він мене дуже буде закидувати TNT, так що я тільки отак от. А, стоп. Ой. Так, йдемо поспимо. Так, щоб ми нормально спали. От чуть не забув, це добре. Так, секунду, я сведер знімлю. Знімайся. Замок не застрягай, все добре. Все, він поспав. Добре, і все, можна дроти, йо-моє. Все, можна закривати ліжечко. Завжди забуваю, що от треба ще поспати. Так. Значить, у мене ще багато блоків, можна ліжко гарно закрити. І ніякі TNT не взірве. Як верстак робити? Ніяк. Тут верстаків не треба. Тут тільки купляти. Тут тільки купляти, вот. Все, значить, вдіваємо броньку, яка тут в сундуку. Ну, я думаю, значить, буде, напевно, один. Ну, я подивлюсь по часі. Значить, отак. І отак. А, блін. Один такий і такий меч. І тепер сундучок куплю. Два сундука. Все. Тепер поставимо. В них я буду тримати всі такі речі. А, він там не дуже захищається. Ну, ладно. Я поки. Ну, я буду грати всерйоз. Значить, до речі, Стас. Коротше, вот, один з членів нашої команди. Вот, коротше, з ним ми теж будемо часто знімати. Буду знімати я. Значить, ще Артем буде знімати один. Ну, і він з нами буде. Вот.
Так. Ні, металічно не надо. Куплю собі ліпше два таких. Ні, навіть три таких пікекса. Кекса. <laughs> Вот. І з собою буду носити такий. Значить, граємо ми на карті, по-моєму, з луками чи з повшинами. Де тут луки чи повшини? Блін, забув, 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 давно на цій карті не грав. Взагалі карта дуже офігітельна. Ні, значить, в тебе. Вот. А, карта з луками. Забув просто, яку поставив. Все, ми закриваємося. Щось він там. Щось він слабенько. Ну ладно. Жаліти я його не буду. <laughs> Я злий, я знаю. <laughs> Так, ну, в принципі, він новенький, можливо. Ні, я його не буду жаліти. Я закидаю його TNT, він програє повністю. Вот. Ну, в принципі, щоб дуже сильно не затягувати. Отак. Зразу буду починати його, ну так, напрягати. Щоб він, ну, напрягся, щоб все було круто. Щоб був. Я люблю епік. Я не люблю слюні. Стоп, я залагав, я залагав, зато я навчився так не вмирати, коли залагую. Вот. Досить корисна штука. Ну, що ти там робиш? А, він розбирається, хто де який торговець. Ну, в принципі, я теж розбираюсь. Отак. Отак, отак. І ще отут. Такий прохідик. Прохідик. <laughs> Проходик. Хотів сказати прохід, але так якось так по-прикольному прохід. Вийшло прохідик. Ну ладно. Отак. Отак. Все. І тепер мутимо дах. Ой, ні-ні-ні, ні, як я буду в сундук залазити. Все, я думаю, перший рівень буде швидкий. Значить, після відео ми до нього подзвонимо, з ним поспілкуємося, так сказати, вот, скажемо йому його помилки, він, можливо, нам якісь помилки наші скаже. Хоча це вряд ли, я безпомилочна людина. Ні, ну ми поділимося нашими фейлами, тобто, що я скажу, що зробив я, він скаже, що зробив він погано. Вот. Отак. Ну, я думаю, що. А, да, вот, все, він подивився нарешті, що я зробив, і сам почав повторювати. Це добре. Це добре, що він почав повторювати. Отак. То, що, ну, він хай в мене вчиться, я вже, який я раз граю, другий на цій карті. Ну, у мене вже є досвід, коротше. Отак.
Вот, значить, ну, в нього менш лагає, як я поняв, ніж в Діми, одного члена нашої команди. Вот, в нього, ну, проблеми з інтернетом, буває. Вот, так що, ну, з ним буде, не знаю, чи цікавіше, то що Діма теж гарний гравець. Хоча я круче за нього, я круче за всіх, я вообще мега. Отак. <laughs> Крутий зробив вхід. <laughs> Так. Вот, значить, шиши наші. Отак, поки що все сюди. І. Ну що, будемо продвигатись до нього. Поверху будемо йти. Отак. Отак. Треба буде ще блоків закупити. Отак. А, блін, туплю, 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 просираю блоки. Ну ладно. Во-во-во, він поняв свою помилку, він запізно почав будуватись. І він робить просто таку дорожку вверх. Значить так, треба буде купити лук і вже починати його луком піднапрягати. А дах він не робить. Ось в чому його помилка. Він не робить дах, я зможу з легкістю знищити його ліжко. Ну, але ладно, я не буду настільки жорстокий і буду робити доріжку зараз просто вперед. Я підвищив так, щоб, ну, не знаю, просто так. Ну, це ліпше, звичайно, що я зможу, в нього нема даху, я зможу зразу зверху запригнути. Як ніндзя. Кія! Ладно. Вот. Продвигаємося вперед. От так. І все, попригали, попригали, попригали. Ай, це було больно. Все, значить, беремо, купимо ще блоків. Блоки. Все, погнали. Ну, в принципі, от, я вже знаю приблизно так. Чуть-чуть деякі блоки продаються. Взагалі удобно грати з кимось. Ну, хтось стріляє з лука, обороняє, сидить в засаді, хтось там прикриває, хтось танкує, хтось там збирає гроші, закупляється всім. От, взагалі круто. Так, ну і що він там робить? Я думаю, ні, ну от перший рівень буде полегше. Я його зразу винесу. <laughs> Ха-ха-ха. I'm evil. Ой! Ай-яй-яй-яй, чувак! О, yes, він зробив це. Так, він заставив мене чуть-чуть похаритись. Ха-ха. Ну давай, давай, ха-ха. Ти на цей лук стільки збирав. Ха-ха. Так. Треба буде зараз зробити якийсь оборонюючий домик. Отаку от собі таку от фігню. Буа.
Не попадає. Косить, косить, ну але ладно. <laughs> О, я вчасно відійшов. Хоба. Ай-яй-яй, не попав. Не попав, не попав, давай, хоба. Ай-яй-яй-яй, косиш, косиш, косиш. Луком добре, що він не зможе зламати мою цю. Отак. Що там в нього вже за проблеми якісь, ні? Ні, все нормально. Во-во-во-во, поки він. Блін, пасе мене так нагло пасе. Ну, добре. Я будую таку будку, де можна заникатись. Це моя стратегія. Вот так от. Отак і отак. І зверху, щоб він мене там, не знаю, не підстрелив. Ну, в принципі, да, він може стрілу запустити вверх. Отак. Все, його нема. Будуємося, будуємося, будуємося. Ай-яй-яй, давай, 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 давай. Погнали, моби на сервері виключені. Так зручніше. Давай, погнав, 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 погнав. У мене хавки нема, йо-моє. Зовсім без оборони. Все, він виходить, він виходить. Ай-яй-яй, стріляють, стріляють. А, так, треба віконечко зробити. Одне і друге. Що він там буде робити? А, він буде в мене стріляти. Ну ладно. Побігли, йдемо, купимо їди собі, щоб регенити ХП. Отак. Блін, я не виключив мобів на серві. Я забув виключити мобів на серві. Вот гамно. Ладно, на наступному рівні я свою помилку зрозумію і виключу все-таки мобів. Так, треба відбиватись вже від нього. Так що я куплю собі самий ліпший лук. Добре, на самий ліпший не стає грошей, куплю собі такий лук і стрілу. Все, хватить. Що в мене була стріла? А, вона випала з цього, ладно. Скелета є й свої плюс. А, я за хавкою ж прийшов. Без хавки я не піду, бо за нею я тільки прийшов. Ладно. А так, во, стейки, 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 побільше стейків. О, стейки. Все, чотири. Отак. Все, погнали. Хоча, може би то все-таки виключити мобів.
Секунду, я зараз продовжу. Що, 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 що? Ні, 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 що це за фігня? Що це за фігня? А, це кирпична стіна. Ладно. Все, мобів я виключив. Так. І я продвигаюсь сюди. Що? А, хух. Так, він мені в скайпі щось пише. А, то не він мені пише. Блін. Все, так, йомаю, скайп вирубитись. Спати. Все. Не спати. Спати для слабаків. Угу. Все. А, він теж ліжко захистив. Добре, молодець, молодець. Давай, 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 він ще не спалив, що я майже до нього дорожку зробив. Потім треба буде TNT купити і закидати його зверху. Добре, що тут алмазних кірок нема, бо він би собі міг обсидіану накопати і закритись зверху. Що, що, що? Замурував уже. Добре, молодець, що замурував вже. А, мене зараз підстрілювати будуть. Блін, <laughs> спалив. Ну, добре. Так, ну що, чувак, в мене теж є лук. Я не вправно користуюсь, ну ладно. Блін, давай вище. Майже. Давай тако. Пеньк! Тихо, чому в мене звуки з гри виключені? Що за діла? А, він закрив прохід. Ладно, це мій шанс докопатись далі. А, він кирпичом зверху закрив. Окей. А, він хоче кирпичом. Ну ладно, але піщаник же ж круче. Це ж не пісок, він ж не осипеться. Я майже прийшов.
Я майже прийшов. На-на-на-на-на-на-на. А, вбивають! Треба зробити оборонительний пункт. Отаку штуку забадяжим. Все, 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 щоб я тут був у безпеці, щоб він мене не міг вбити. Да, оце круто. А, йо-моє, давай, давай. Будуємося. Ху! О, як я пересрав. А, це така стріла, таке беум. Ай, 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 ай. Хух, опять. Він на своїми стрілами шугає. Отак. Все, захисна споруда готова. Зверху ще її закрити. Буде взагалі круто. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Не попадеш, не попадеш, не попадеш, не попадеш. Я ветеран на цій карті. Ти не зможеш мене вбити. От гімнюк, він теж будується. Ай, пряме попадання, гімнюк. Давай, давай, давай. Ай, прям в жопу. Спасайся, хто може. <laughs> Ладно. Ай, він нормально з лука стріляє. Мочи гада. Десь там його нік. Оба, блін. Оба. О, він будується, він будується, він кирпичом будується. Фіга, нащо кирпичом будуватися? Давай. Все, свалюємо. Йдемо закуплятись динамітом. Це буде круто. Стоп, але він там щось може збудувати. Ні, ми будемо сидіти і захищатися. Давай, тако якось. Хоба. Yes! Оце було дійсно круто. Будуємо оборону. Це дійсно круто, дійсно. Що? Де він? Кофіга.
Ну, блін! Секунду зараз. Я продовжу опять відео. Так, ну все, я нарешті йому пояснив, значить, я його тепешнув, і він поспить там, зробить все. Все, спи. Все, ми поспали, тепер заблокуємо нарешті ліжко. Нормально. Отак, все, і нарешті все, все, все. І зараз ми будемо вже його бомбити! Уху, динаміт. Так, треба купити зажигалку. І де тут динаміт? Перед зажигалкою. За срібло, все, купуємо динаміту багато. І зараз ми його забомбимо. Ми його просто забомбимо. О! Тихо, а в мене немає цієї навіть броні. А він, до речі, він. Ну ладно, я його не. Ні, ну я його не буду жаліти, хай вчиться. Але, ну, в принципі, він перший раз грає на карті. Я думаю, наступного разу він буде вже більш там акуратний і так далі. Все, це все скидаємо. Все, запальничка, все взяли, добре. Погнали. А, блін, блоків ще треба, йо-моє. Отак, купимо блоків. А де він, до речі, кирпич купляє? В кого він кирпич знайшов? А, він робить кирпичні блоки! Щоб тебе? Ой, яма. Ладно. Я думаю, звідки він кирпичі бере. Він робить блоки. Так, де його нік, де його нік? Ну, він піпець. Ні, ну, в принципі, це невигідно робити кирпичні блоки, того що. Ну, в принципі, він знає, що можна пісковик купляти, так що все нормально. Цей піщаник. Все, давай, давай, давай. На-на-на-на-на-на, все, чувак. Тобі капець. Тінті пішов! А в нього ліжко не там. От гімнюк він мене. А! Де його ліжко? Fuck! А! Чу-чу-чу-чу-чу. Де його ліжко? А, вот воно де. А, все, взяв ліжко. Свалим, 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 свалим. До свидания. Оба.
Все, він програв. А що він? Він завис? Він завис? А ну, релогну сервак. Ну, то есть перезайду. Оу. Що? Він зробив тут дирку? Що за фігня? Ладно, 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 все. <laughs> Класне запитання. Ти завис? Ладно, поки тут потусуємося. <gasps> Покрадемо в нього бабло. А що в нього в сундуку? Він ще й сундук заникав, чи що? Лай-лай-лай-лай-лай. А во, він тут все кирпичками застроїв. Де твій сундук? Де його сундук? Все, він програв чи що? Ладно, я пригаю вниз. Ніфіга собі. А, я йому сундук підірвав. Він мене питається, що таке. Ну, ти завис і програв. Ой, програєш, якщо я тебе вб'ю. Заходь на сервак. Ой. А от я умер. Все, і зараз я мушу його просто вбити, і все. Отак. Все, він зайшов. Знищуй моє ліжко. Ліжко, якщо зможеш. Якщо вмреш, ти програв. Все, погнали. Йдемо його вб'ємо. Вот, це ще й крутий рівень. Level 3. О-о-о. Хоба. Тидинь, тидинь, тидинь. Динь-динь-динь-динь-динь-динь. Він мене замітив. У-у-у. Хоба. Давай. Ай, попав.
Чу-чу-чу-чу. Вот гімно. Він мене вбив. Fuck. Давай меч, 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 меч. Швидше, він ще може виграти. Ні, такий, такий, давай, давай. Давай. Є. Де він? Що це за звуки? Він хаває. Ай! Ні. Ай-яй-яй-яй. Йо-моє. Стейки. Я буду жерти стейки. Все, він приближається. Стас приближається. Чу-ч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 у. А, я завис. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Fuck, fuck, fuck. Лук, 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 у нього лук. Давай, заходь. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я собі поки лук якийсь куплю. Бі-бі-бі-бі-бі. Ай, попав! Гімнюк. Я зараз лук поки куплю. А, одного золотого не стає. О, ні, він мене закрив. Що я тепер буду робити? Де він? Він на шифті десь стоїть. Та ладно, хай закриває. Ціль гри не закрити когось, а інакше. Моя читерська стріла. Ну, але стріла є стріла. На війні всі методи хороші. Де він? Ага, він зверху. Хоба. Давай, падай, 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 падай. Тихо, я розрушу свою стелю. Ля-ля-ля. Де цей гівнюк? Хоба. Yes, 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 я попав, а він нормально так грає. Я зараз можу вмерти, fuck. Fuck, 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 речі, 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 речі. Ну, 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 ну. Yes! Уху, я виграв! Все, зараз буде друга частина, напевно. Все, є, Стас, Стас Крутой. У нього такий нік в Ютубі. Вот Стас Крутой програв. Ну, я думаю, на наступний раз він буде більш обережний, більш сильний. І тепер ми будемо грати з поушенами, але без луків, а з поушенами. Що далі? Ще один раунд. Все, зараз ми до нього подзвонимо. Отак.
Алло, Стас, ти на відео?
Алло?
Привіт.
Алло.
Алло, ти мене чуєш? Алло, ти мене чуєш?
Привет. Та.
Вот, коротше, ти в відео. Значить, вот. Ну, що тобі сподобалась гра?
Та. Що?
Тобі сподобалася гра? Ти мене чуєш?
Та.
Нормально все, да? Давай зараз другий раунд рубанемося, добре?
Та. Та.
Добре, все, значить, ми продовжимо відео тоді, коли я підготую сервак до другого рівня.
Угу.